Добрий день. Інколи виникає така цікава ситуація, я, чесно кажучи, не зміг її повторити, тому тільки картинку викладу, але на комп'ютерах в комп'ютерному класі декілька раз таке було. Коли ми робимо ескіз, на ескізі розмір відображається в метрах, хоча якщо клацати цей розмір, то він у нас в міліметрах. При цьому одиниці у нас тут міліметри. Така ситуація виникає інколи, інколи виникає, як з нею поборотися? Перш за все, треба зайти в налаштування, параметри. Тут у нас є свойства документа. І треба переключитись тут на ГОСТ. У нас з цим виникає ГОСТ. І це зміниться. Але краще за все зразу правильно зробити шаблон. Для цього що треба зробити? Берете, заходите в налаштування, знаходите шаблони по замовчуванню, дивитесь шлях, де лежать шаблони, як називається ваш шаблон, ось він, це копіюєте. Ви кажете відкрити, відкриваєте цей шаблон, він відкрився. Далі виставляєте всі потрібні налаштування. Тут міліметри, інколи буває, тут збивається. Тут заходите, вибираєте, щоб був ГОСТ. І інші налаштування, тобто в тому числі можна там, що відображається, що не відображається, які площини, наприклад, можете включити, щоб завжди площини відображалися. Далі кажете файл, зберегти як. Вибираєте тип шаблон, треба знайти його. Part Templates. Автоматично буде скидуватись в ту ж потрібну папочку. Можете з тим ж самим іменем, можете під іншим іменем. Я зроблю вже під іншим іменем. Ось part один. Зберіг, зберіг. Далі знову заходжу в налаштування. Знову шаблони по замовчуванню. І кажу, в даному випадку мені треба не цей шаблон використовувати, а цей шаблон використовувати. Окей. І тепер всі нові файли автоматично створюються. Ну, у мене зараз включений інший режим. Зараз покажу. От, якщо виберу тут деталь, деталь буде створена з цього шаблону, бачите, ось такого шаблону. В принципі, якщо ви вже маєте досвід, можете зробити декілька шаблонів під різні формати собі, під різні задачі. І просто переключитися додатково. От у мене тут є інші додаткові. Наприклад, хочу, щоб документ був в інчах. Зразу вибираю. Бачу, у мене все налаштування під інчі зроблено, ну, під англійську версію. Тут у мене теж, крім всього, A N S I Modify. Ось за, за рахунок шаблона можна створити різні типи файлів, працювати з різними одиницями. Ну і опять же виправити ту помилку.